Руслане, я побував в багатьох вузах, бачив дуже багато українських студентів. У мене склалося враження, що вони абсолютно задоволені, що вони тут навчаються. Запитання тоді, як вам вдалося так довго успішно працювати з тими, хто був абітурієнтами, тепер є студентами?
Ну що ж, ми працюємо вже дуже багато років, маємо великий досвід. ОсвітаПоль почала працювати в 2003 році, тобто за цей час ми змогли пізнати вже всі деталі, всі потреби, з якими стикаються студенти, починаючи від тих, хто проживає в великих містах і часто подорожує в закордонах, а також з тими, які походять з регіонів України і мають менше досвіду подорожів за кордоном. Ось. Ми знаємо їхні потреби і можемо їх вирішувати всі питання, які для них є найсуттєвішими. Ми постійно працюємо, вдосконалюємося, стараємося створювати максимально широку пропозицію освітню, щоб кожен міг для себе знайти те, що йому потрібно. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати практично необмежену кількість навчальних закладів, понад 1500 факультетів спеціальностей. Кожен для себе може знайти те, що йому потрібно. Будучи тут, а вже в Польщі, після вступу, ми також інтенсивно працюємо зі всіма як студентами, які тут знаходяться, як і з батьками, які знаходяться в Україні, на те, щоб вони себе почували дійсно комфортно, впевнено і щоб процес навчальний проходив так, як потрібно.
Прекрасно. Якщо ви захотіли навчатися в Польщі, я рекомендую працювати за ОсвітаПоль.